У будинку культури Визирки, а саме у бібліотеці, панує великодній настрій. Проведений майстер-клас став врожайним. Тепер тут з'явилося багато великодніх іграшок та дивовижних писанок. Особливо чекають на це велике свято діти Визирської ОТГ, вважає художній керівник Визирського будинку культури Оксана Помінчук.
Визирський будинок культури, як завжди, традиційно готується майже до кожного свята. І традиційно при бібліотеці у нас бібліотекар Пахальчук Інна Анатоліївна, вона завжди проводить з дітками молодших класів, навіть старших, проводять майстер-класи. І в цьому році у нас до великодніх свят ми готували такі великодні яєчка, іграшки, зайчат. Діти завжди з захопленням малюють, розмальовують, це дуже цікаво.
У першотравневому ліцеї не менш святкова атмосфера. Окрім малюнків вихованців Центру позашкільної освіти, в холі НВК можна побачити творчі роботи викладача центру В'ячеслава Згурського. Напередодні частину робіт його вихованців було відправлено для участі у всеукраїнському конкурсі «Світлий Великдень». Розглядається ідея зробити виставку пересувною, щоб донести дивовижну атмосферу свята усім мешканцям громади, розповідає директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва.
Стартує великодня пересувна виставка в Першотравневому ліцеї. Та до кінця квітня всі наші заклади освіти зможуть ознайомитися з творчістю наших вихованців.
У своїх вихованцях В'ячеслав Згурський бачить безмежний потенціал для розвитку творчості, яка покликана наповнити цей світ любов'ю, зробити його добрішим і кращим у всіх сенсах, впевнений наставник.
Здесь тишина, покой и хорошо. Пасхальные яйца, пасхальный благовест, картины, цвет, радуга жизни, та, которая нам дана от Бога. Мы тоже, кстати, должны оставаться всегда такими же детьми, непосредственными, правдивыми, любящими. И тогда все хорошо. И творчество нам помогает, и жизнь в радость, и катаклизмы отходят на второй план.
Вже узгоджено маршрут, за яким пересувна великодня виставка вихованців Центру дитячої та юнацької творчості до кінця квітня буде експонуватися по різних населених пунктах Визирської громади.